Я навчаюся на факультеті фізичного виховання на другому курсі. Сьогодні приймала участь в змаганнях з легкої атлетики. Е, З трьох дисциплін це була стометровка сто метрів, е, прыжки в довжину та естафетний біг.
З таких трьох легкоатлетичних дисциплін провели відкриту першість у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка, присвячену пам'яті загиблим героям України. На стадіоні коледжу взяли участь у змаганнях близько сімдесяти юнаків та дівчат. А це студенти коледжу з різних спеціальностей та запрошені спортсмени ліцею номер шість.
Наша основна мета – залучення якомога більше студентів до занять фізичною культурою та спортом. І це ми бачимо на наглядному прикладі, тому що у змаганнях прийняли майже вісімдесят відсотків із студентів коледжу.
Кількісний склад учасників від кожної групи складав по три студента. Всі вони вклали максимум зусиль задля своєї перемоги. Студент третього курсу спеціальності журналістики Антон Дмитрієв взяв участь в одному з видів програм серед юнаків. Говорить, готувався наполегливо протягом всього тижня.
Сьогодні я пробіг поки що тільки сто метрів, приблизно десь за чотирнадцять секунд. Якщо тут ще й віддишка є, <laughs> тільки пробіг. А, підготовка у нас була довга. Брехати не буду, спеціально десь тиждень, як мінімум, готувався, бігав е, персонально, без нікого, щоб правильно підготуватися.
За шістнадцять секунд пробігла на дистанції сто метрів студентка другого курсу Кіра Дрозд. А щоб отримати такий результат...
Я робила спеціальні бігові вправи, які мені допомогли пробігти краще, чим здавалося. Адреналін дуже великий. Пробігла я за шістнадцять сорок два.
Студент другого курсу спеціальності початкова освіта Ярослав Коломієць брав участь у стрибку довжину з розбігу. Своїм першим результатом хлопець задоволений.
Це було чотири метри двадцять два сантиметри. Друга щось пішло по наклонці, можна так сказати.
Естафетний біг завершив змагання. Студент другого курсу спеціальності фізичне виховання Сергій Леута стартував перший в естафеті серед юнаків. Говорить:
Дуже сподобалось, понравилось, як пробіг цей віраж.
Антону біг приносить неймовірне задоволення. Це не просто спорт для хлопця, а стан душі.
Напевно, все-таки десь в мене цей кайф від бігу. Просто коли ти фізично кудись себе так, так би мовити, на суржику діваєш, то тобі стає просто банально емоційно краще.
Першість з легкої атлетики вкотре доводить, що спорт є невід'ємною частиною життя студентської молоді. Анастасія говорить, що у захваті від змагань.
Емоції були крутими, так як ми майбутні вчителі фізичного виховання, тому я із задоволенням приймала участь в цих змаганнях.
Всі переможці та призери змагань нагороджені грамотами та медалями від адміністрації педколеджу.